Всіх вітаю! Ви на каналі theytalktome. З вами знову Ганна. І добралась е, зняти я от огляд на колоду. Так, вона <laughs> сьогодні стрибнула мені в руки попрацювати. Думаю, чого б не зняти огляд. Е, Це Таро Outsider Art. Е, Дуже цікава, незвичайна колода. Зараз все подивимось. Е, Вона в мене десь з початку літа минулого. Тобто я вже доволі багато з нею працювала. Ну, зараз в мене дуже багато колод. Зараз я часто мене про це питають, а на цю колоду є, а на цю колоду є. А, просто стільки в мене нових колод різко стало, що я вже в обов'язковому порядку не знімаю на них огляди, а коли є настрій, коли хочеться прям колоду показати, поговорити. А, ну, тобто... Раніше у мене огляди прям був, були основним контентом, да, а зараз, ну так. Тому навіть колоди, що в мене з'явилися рік назад, раніше я отак придбала нову колоду, попрацювала з нею там тиждень і одразу знімаю огляд. Зараз настільки я загружена, що просто в мене це вже відсунулося на другий, третій, п'ятий план. Ну, буду знімати огляди, але так, по настрою. Хочеться все ж таки якимось вже іншим контентом наповнити канал, таким більш загальним, щоб підходив не тільки колегам, ну, але й таке знімати, звісно, буду. Така от коробочка, дуже якісна колода. От такий тут. І така ж рубашка, от як воно всередині. Давайте покажу, щоб все було видно. Тут про авторку, про художницю. Так, тут ще якась інформація. Таро мистецтва аутсайдерів, якщо перекласти. Отакий от гайд кольоровий, цікавий. Колода, в принципі, я б сказала, за класикою у Уейта, але теж зі своїми акцентами. Ну, як то воно буває в авторських колодах, в принципі, значення не протиречить класичному, але зроблено акцент на такі якісь конкретні грані, да, аркану. Так часто буває в авторських колодах. В принципі, це не новина. Розмір більше середнього, а розмір, в принципі, стандартний для оракулу, оригінального майже будь-якого. Да? От які оракули зазвичай, в кого є оригінальні оракули, ті зрозуміють. Така от рубашка. Чи правильно казати сорочка? Ну, не знаю, мені казати сорочка щодо карт якось дивно. Такі от незвичайні. А молодші аркани промальовані мінімалістично, тільки от основна символіка масті. А масть мечів у нас тут е, чорна, пентаклі фіолетова, жезли червона і кубки блакитна. Така. І аркани двора і старші аркани промальовані, дуже цікаво промальовані, як бачите, в різних кольорах. Назви класичні, є ключові слова ще плюс до всього.
Але на якихось, ну, да, на старших арканах немає. Ключові слова є на молодших і на фігурних. Дуже мені подобаються оці мечі в чорному кольорі, прям так стильно. Не дуже розумію, чому пентаклі в фіолетовому кольорі, але нехай. Ну, жезли, да, масть вогню в червоному, це логічно, да, така от дев'ятка. Ну, в принципі, оці мінімалістичні м- молодші аркани, вони так розбавляють, да, такий яскравий візуал цієї колоди. На кубках у нас такі коктейлі в бокалах мартіні зображено. Трохи своєрідні тут старші аркани. Оце єдине. Молодші фігурні такі, більш-менш класичні. Дуже от цікаво, в принципі, з молодшими можна працювати, не заглядаючи в гайд по цим ключовим словам і спираючись на свої знання, да, в системі Таро. А от щодо старших, все ж таки... Ага, і тримаю короля пентаклів в руках. Такі закохані тут прикольні. А щодо старших, то рекомендую в гайд, в гайд все ж таки заглядати. Ну, тут, бачите, навіть молодші отак мінімально прописані. Зараз от фігурні теж. А от старші більш детально. Ну, теж не супер детально, да, є колоди, де одна карта розписана на п'ять сторінок. Тут такого немає. Тут найголовніше, але інформація така корисна, щоб задати вам напрямок думки. Ну, по п'ятірці кубків, да, мінімалістично, але тим не менш класично. Два кубки стоять, три опрокинуті лежать. Помірність така от. Король мечів. Така трохи шаманська колода. Мені казали, що класно вона показує магічну тематику, да, в магічній тематиці класно працює, але я б сказала, що вона універсальна абсолютно. Будь-які запитання. В принципі, підійде навіть новачку, або в якості, ну, нехай не першої, але там другої, третьої, п'ятої колоди. Не впевнена, що є копії репліки на цю, на цю колоду, хоча я, в принципі, і не шукала. Так, подивимось і наприкінці, як завжди, зробимо загальний розклад по варіантах, щоб ви побачили одразу колоду в роботі, оскільки я вже з нею попрацювала. От дивіться на магу, тут шаман. Прикольно, да? Ну, вона дійсно так, така колода, знаєте, трохи з шаманським настроєм, шаманськими такими мотивами. В принципі, на що натякає і візуал колоди. Принцеса жезлів. Ентузіазм, да? Королева мечів, така рішуча. П'ятірка мечів.
Я спрацювала з нею легко, колода дуже любить поговорити. Люблю я от таке, що коли ще якісь слова, такий трохи колажний, да? Не бачила нічого схожого, дуже вона така своєрідна. Але я, от знаєте, я не змогла б працювати з цією колодою постійно, ну в тому плані, щоб вона в мене була основна. Оце так дійсно під настрій, або на, якщо от на якусь людину зрезонувала, да, конкретно. Ну, от якось так. Ну, деякі, да, дуже симпатичні на принцесі мечів, який котик, котик, навіть кішечка, я б сказала, така хитренька сидить. Угу. Ну, це, да, це, це схоже на, на пажа мечів. Двійка мечів абсолютно класична. Лицар кубків такий, коняка тут. Ай, смішно. Так, імператор. Диявол такий, да. Як це буде, господи? Як буде українською, забула, насікоме. Ай, те ще насікоме по дияволу, зірка з таким оком. Зірка трохи мені якось схожа навіть на відлюдника і грає, от вона якось схожа. Десятка мечів, руїни. Хоча от зараз я перебираю колоду, дивлюсь на ключові слова, і вони більш схожі на кроулянську систему, на молодших, да? Хоча шістка кубків ностальгія – це ближче до Райдера Уейта. А в Кроу, в Кроулі все ж таки шістка кубків – це більш гармонія. Гармонія, там задоволення від результату, а тут ностальгія – це, це уейтівська. Ну, насправді все відносно в будь-якій е, системі таро і все перегукується. Да? Значення трохи різняться, як я завжди кажу, а е, енергії ті ж самі. Тобто енергія колесниці і в Африці енергія колесниці, да? Вона не буде грати як, не знаю, як сімка пентаклів, ну, тому що це інша енергія. І також стосовно кожного аркану. Просто енергія одна, проявлення може бути різним, да, цієї енергії. Ну, безпосередньо трактування. Так. Такий от трійка мечів. Розбите серце, да? Серце на шматки. Аркан світ. Як вона крутить на пальчику, да, цю земну кулю, схоже на аркан світ в кошачому таро. Ло Скарабео, я знімала на нього огляд. Чимось схоже тут світ. Башта.
Дуже мені тут жовто-гарячий, навіть камера не передає яскравості, тут такий приємний жовто-гарячий фон. Цікава тут смерть, да? Смерть одразу йде реінкарнація, тобто таке нерозривне, безкінечне коло, да? Вмерло, народилось. Не просто смерть як завершення, закінчення, а одразу ж і новий початок. Ну, в принципі, це вірно. Туз жезлів, двійка жезлів, королева кубків, така тут русалонька. От трохи ще схожа ця колода на <clears throat> оракул, один з моїх улюблених, полюби свою внутрішню богиню. В кого є, ті зрозуміють. Я навіть від початку думала в пару їх поставити, ну, можливо, ще й поставлю, але поки що вони в мене в парі так і не працювали жодного разу. Але, в принципі, можна їх поставити в пару. Вісімка жезлів. Повішений, ну, такий, да, чудернацький, але класичний. Колесо фортуни. Щось, чи то в мене камера розпливається, чи то мені здається. Лицар мечів теж тут такий трохи агресивний, але більше до ментального рівню все ж таки. Сімка кубків. Справедливість або юстиція. Десятка кубків щастя. Да, і таке, ой, вибачте, заділа тримач. Шістка мечів, подорож, ну, тобто, абсолютно класично. Король кубків, креатив, да, оце ж таки з ухилом в творчість. Творча, да, тут така людина. І десятка пентаклів, багатство. І зараз коротенький розклад ще зробимо. Тему зараз вигадаю. Так, трохи перервалась, але заразом вигадала тему для загального розкладу, щоб це було і корисно, і щоб ви побачили колоду в роботі. А, так, і тема загального ворожіння, загального розкладання буде в нас такою, що вам каже ваш внутрішній голос, да, бо ми не завжди його чуємо, але ви зрозумієте, що це про цю ситуацію. Розклад буде на чотири варіанти. І ви можете обрати всі, загадавши різні ситуації, різних людей. Ну, наприклад, там на один варіант, що вам каже внутрішній голос про цю людину, да, або про цю ситуацію, або, або якусь підказку у вирішенні якоїсь проблеми. Ну, тобто, ви можете натиснути паузу зараз, як я викладу карти, подумати і загадати різне, щоб не промотувати, бо в таких розкладах наприкінці огляду я не прописую там тайм-код, щоб це не мотати, то можете загадати різне просто на всі варіанти і подивитись все. Так, перший варіант, що каже внутрішній голос, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант.
Так, і що тут є загальним для всіх? Ну, що це важлива ситуація, щось повинно е, завершитись і внаслідок розпочатись. Да? Тут змія кусає власний хвіст, да? Таке тут переродження. Да? І е, дуже цікаво, от, до речі, про смерть якось хотіла навіть окреме відео зняти. Е, дуже цікавий аркан в тому плані, що м, може показувати навпаки такі позитивні зміни дуже часто. Ой, тут ще й башта. В мене так відігравалась цікаво смерть, бувало в особистих розкладах. Колись, ну, мені чомусь здається, що це сюди. Сюди, бо тут повинно зруйнуватись щось непотрібне для того, щоб побудувалося щось якісніше, щось краще. Але в рамках одних відносин і однієї ситуації, скоріш за все, в більшості. Да? Мені тут згадалася ситуація, як я робила розклад дівчині, яка розійшлася зі своїм хлопцем, можна сказати, зі своєї провини, тобто вона зіпсувала ці відносини, вона це зрозуміла, але трохи запізно, коли вони вже розійшлися, він від неї пішов, і вона от все шукала лазейку, як його повернути, як все відновити, тому що трохи з запізненням зрозуміла, який він для неї важливий і як вона накосячила, напартачила. Е, так от, і ми робили, робили, і от там всюди фігурувала смерть. Е, як зараз пам'ятаю, на дев'ятому місяці, на таро дев'ятого місяцю. Але мені так чітко воно считалося тоді на прогноз, що їх стосунки переродяться по смерті і просто приймуть зовсім інший вигляд, бо вони були легкі, бо вони були майже без зобов'язань, і чітко мені ще й считалося в тому розкладі, що вона ще й завагітніє, вийшов паж кубків, і чомусь от я відчула, що це буде вагітність, і що їх стосунки відродяться вже зовсім в новому форматі. І так і відбулося, і... А вони згодом через пару місяців примирилися, і вона одразу завагітніла. І таким чином стосунки одразу набули такого родинного, сімейного формату, тобто стали зовсім іншими. Тобто були такі легкі, романтичні, ой, вибачте, дитина кричить, прошу не звертати уваги, були романтичні, були без зобов'язань, а тут одразу дитина, родина, але ну, вони залишилися разом і дуже щасливі були, ну, останнього разу, як ми з нею спілкувалися. От тут таке позитивне переродження, тут треба зруйнувати старий формат, щось тут є таке важливе для вас всіх, для того, щоб побудувати новий формат. Отже, ладно, поїхали по варіантам. Перший, другий, третій, четвертий варіант. Думаю, що всі загадали. Хто не загадав, натисне паузу. А ми будемо дивитись. Варіант один. Король Пентаклів. Ваш внутрішній, внутрішній, вибачте, голос говорить вам, що у вас тут є право власності, що ви тут можете брати собі усе, що ви тут хозяїн, хозяйка становища, Або якщо тут стосується людини, ну, наприклад, ви жінка загадали чоловіка, то вам тут кажуть, що це такий надійний е, партнер, надійний чоловік, що він може щось вам дати, що він стабільний. Е, людина, якщо тут йдеться про людину, то тут людина така з золотими, такими багатими енергіями, стабільна, така, що готова турбуватись, піклуватись. Ну, а якщо це показують вам як вирішення проблеми, як модель поведінки, то ви повинні взяти ситуацію в свої руки, отак по-хозяйськи попіклуватись, потурбуватись, проявити увагу, турботу, можливо, підтримати когось щось, допомогти комусь. Тут же підбирайте під своє питання, да? Надягайте на своє питання, що тут вам більше підходить. Але в цілому фігура короля Пентаклів, вона така заможна, надійна, авторитетна, стабільна, добре стоїть на ногах, отаке оце. Тобто або ви займаєте таку позицію, якщо ви запитуєте, що мені робити, да? Або от людину вам такою показують. Можливо, ви е, розумом бачите одне, а насправді внутрішній голос каже, ні, він стабільний, він отакий. Стіна, стіна. Добре. Другий варіант. Трійка кубків, знову ж таки, російською це буде. Ізобіліє, достаток, добробут, свято, радість. А, дуже в цієї карти такі дружні, легкі енергії. Карта радить взаємодіяти, проявити симпатію, проявити таку відкритість. Можливо, просто відпочити, організувати дозвілля, якоїсь ситуації внести легкості. Можливо, ви тут занадто серйозні, занадто по-дорослому намагаєтеся розмірковувати, судити, да, в цій ситуації, а треба бути легше, а треба вчинити як підліток, да? Просто, я не знаю, якось, ну, тобто, знизити, можливо, навіть градус важливості, да, цієї ситуації, справи, проблеми, якщо йдеться про справу, проблему. Якщо йдеться про людину, то, скоріш за все, вам внутрішній голос тут підказує, що це людина своя, що це людина ваша, вашого кола, як? Вашої породи, що ви е, з одного тіста зли, зліплені. Можливо, знову ж таки, ви через свою призму, через якісь а, соціальні критерії там оцінюєте одним чином. А, але якщо послухаєте себе, ну це якщо йдеться про людину, то насправді ви можете для себе відкрити, що людина якась от прям свій чувак, <laughs> прям от така своя. І як мінімум тут може бути дуже міцна і приємна дружба з людиною, така легка взаємодія. Ну, по цій карті люди е, з напівслова, розуміють одна одну. Але якщо тут, наприклад, йдеться про любовного партнера, і ви щось підозрюєте в плані зрад, флірту на стороні, то таке може бути, але в легкій формі, тому що трійка кубків може, це в мене так відігравалося, показувати, знаєте, такі трійнічки, трохи пошло скажу. Але, як правило, не на серйозному рівні, на рівні переписки, спілкування, флірту, от таке. Таке може бути, але за умови, якщо ви це відчуваєте і підозрюєте. Можливо, тут якраз внутрішній голос пробивається, щоб вам це сказати. А, тому що ви не хочете дивитись правді в очі, да, і це бачите. Але це тільки за умови, якщо ви і так щось таке підозрювали, і якщо якісь є у вас докази, підтвердження, якщо щось на ці думки вже наштовхувало. Да? В інших випадках не треба цим заморочуватись. Так, поїхали далі. Варіант третій. Тут що внутрішній голос каже. А тут навпаки, тут каже про тверезій. Да? І тут якраз незалежно від того, про що б тут не йшлося, да? Тут кажуть, що треба протверезіти, треба увімкнути здоровий глузд, треба подивитись тверезо на речі, саме спираючись на факти, не на свої там здогадки, відчуття. Тут якраз кажуть, голову включай, да? Включай голову і аналізуй. Тобто тут треба аналітику, логіку включати. І тоді все буде як на долоні. Тут, можливо, трохи вас занесло в ілюзію, можливо, тут трохи рожеві окуляри присутні. Можливо, ви в якійсь ситуації зайняли позицію таку жриці, королеви кубків, яка така тишком-нишком, вичікує, намагається якось хитрощами вирулити, да, в цій ситуації, виїхати. А тут треба прояснити, от сісти прямо з людиною, наприклад, поговорити, задати свої запитання, які вас непокоять, там, і так далі. Тобто тут від вас потребується тверезість, чесність, прямолінійність, така, таке правдорубство навіть. Оце тут допоможе, і тоді питань не залишиться. От якось так. Тобто тут якраз треба з холодною головою діяти і розмовляти, і так далі. І спираючись на свій інтелект, ви однозначно ви розумна людина, да? І тут внутрішній голос каже, чого ж ти своїм розумом, своїм інтелектом наразі не користуєшся, чого, чому ти увімкнула, увімкнув щось інше. Да? Якщо ви чоловік, то, можливо, тут ще може бути порада, як порадити, порада порадитись, чудово сказала, порада порадитись, да, з розумною жінкою, якій ви довіряєте і яка вже давала вам влучні поради, але це так, ну мені так пішло на потоку, це в таких одиничних випадках. Отак, третій варіант і нарешті четвертий варіант. Ух, п'ятірка мечів.
Одразу перше, що мені тут влітає в голову на потоку, що треба прийняти поразку. Що, можливо, ви продовжуєтеся, продовжуєте, вибачте, битися над ситуацією, в якій ви вже програли. І не треба тут битися, як риба об лід. Треба просто визнати, так, мені це не вдалося, і піти іншим шляхом. Да? Знову ж таки, смерть на дні. А поки ви будете чіплятися за ситуацію, в якій ви вже програли, да, то ну як, то не буде руху, просування далі, а треба рухатись далі. Ніколи не, не треба в житті зупинятись, застрягати, да, на чомусь, бо ви крадете час сам в себе, ну сама в себе, самі в себе в такому випадку. От, якщо ситуація ще така на грані вирішення, то тоді тут прям карта може радитись, радити, вибачте, заговорюсь, радити навпаки, от вчинити розбірки, вчинити скандал. Тобто тут це буде на користь. Так, буває іноді в житті, що все по місцях може розставити тільки така добра сварка, да? Побитись треба, побитись, щоб пір'я летіло, але тільки тоді все стане зрозумілим і стане на свої місця. Можливо, ви тут вже на грані, закипаєте, але тримаєтесь, да? То тоді не тримайтесь. Так, якщо тут ви запитуєте про людину, то внутрішній голос може показувати вам людину або таку невротичну, травмовану, ви можете очима, знову ж таки, і головою цього не бачити, не розуміти, але людина така травмована, невротична, невроз, невроз тут є в людини. Або людина така, що в себе не, не вірить, бо вже побита життям, і ви можете розцінювати її поведінку як там якусь зухвальну, чи то самовпевнену, чи ще щось, але насправді людина цим прикриває власну травматику і невпевненість в собі якраз, тому що побило життям людину, тут дуже багато страхів. Тут людина, тут якраз ця людина стільки раз програвала, що вже заздалегідь боїться програти, да? І тоді з цією людиною треба м'яко. Тут, знаєте, як внутрішній голос ніби вам тут говорить, ну ти подивись, подивись, яке воно, воно побите життям. Можливо, якщо ви тут запитуєте про, я не знаю, суперника, суперницю, про людину, з якою ви в конфронтації, то тоді вам кажуть, що людина заслабка, щоб з вами воювати, але ви переоцінюєте цю людину і ви не бачите. Ну, тут в залежності, про кого ви питаєте. Якщо людина для вас важлива, з якою хочеться якраз якогось емоційного зв'язку, то тоді майте на увазі, що це людина невротична і її реакції цієї людини можуть бути дещо нездорові, хворі, да, і робіть тоді знижку на це. А якщо людина, з якою навпаки, яка проти вас, да, з якою ви воюєте, змагаєтесь там чи щось інше, то тоді просто знайте, що це вам не конкурент, що це вам не супротивник, бо ви сильніші. Тут людина вже заздалегідь програла, як тільки зв'язалася з вами, да?
Ну і взагалі, якщо тут якась конфліктна ситуація. Ну, от якось так, якось так. Тут, тут просто багато варіацій, в залежності від ситуації. Дивіться, що тут більше підходить вам. На тому в мене все. Завжди, як завжди, буду рада вашому зворотному зв'язку. Пишіть в коментарях. Пишіть, чи сподобалась колода, чи захотілося собі, бо я та ще спокусниця. <laughs> Дуже часто знімаю огляди, і люди потім йдуть купувати <laughs> ці колоди. Це в мене часто. Тому вже є думки і про власні колоди, але про це згодом. На тому в мене все. Кому сподобалось, ставте вподобайку, кому не сподобалось, нічого страшного, я це переживу. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Це все сприяє просуванню мого каналу. А я вам дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила.